At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами пекти дуже смачне ліниве вівсяне печиво. Чому називаю його лінивим? Тому що для нього потрібно лише все змішати ложкою і одразу можна викладати та випікати. Тому це надзвичайно простий рецепт, який приготує навіть маленька дитина. Не будемо зволікати, а розпочнемо готувати.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
І для цього печива нам знадобиться борошно, вівсяні пластівці швидкого приготування, розпушувач, дрібка солі, ваніль, цукор, м'яке вершкове масло, варене згущене молоко та яйце. Як і обіцяла, все однією ложкою. Вірніше, буде не однією, а взяла ще лопатку, тому що масло потрібно буде дістати. Воно в мене м'якесеньке. І щоб все дістати, потрібна силіконова лопатка. <laughs> Силіконова. Так, значить, у мене тут вершкове масличко. Сюди, до нього, печиво дуже і дуже смачне. Також обов'язково раджу його приготувати. Все, що я випускаю, я вам завжди рекомендую, тому що провірені рецепти надзвичайно смачні. І ви знаєте, коли так смачно, хочеться, щоб всі смакували і насолоджувалися цими смаками. Так, поки все роблю, <laughs> з вами розмовляю і не розказую, що в мене тут. А в мене тут м'якесеньке вершкове масло, в мене тут яєчко вже додала. Тут у мене згущене молоко. Так, далі сюди додаю ванільку. Так, буде мені так більш зручніше. Дрібка солі, обов'язково додаємо дрібку солі. Додаємо вершкове масло, <laughs> знову вершкове масло, ні, цукор. Все розмішуємо, щоб цукор гарненько в нас розчинився в рідині. Обов'язково гарнесенько все перемішуйте, щоб маса була однорідна у вас. А як же це пахне! Одразу згущене молочко, таке смачне вершкове масло, у мене 82,5%, дуже смачне. Раніше якось використовувала завжди селянське вершкове масло, але воно чомусь зіпсувалося. І зараз я більше полюбляю молокію. Тим паче вона зараз по акції. Так, далі йдуть у мене сюди пластівці швидкого приготування, все вмішую.
в нашу масу. Як тільки все вмішали, до борошна я додаю розпушувач, просіюємо борошно, одразу все, і можна буде замішувати печиво. Одягнемо, напевно, рукавички, тому що тісто буде трішки липнути до рук. Це нормально. Так, все борошно до останнього грама. І замішуємо тістечко. Як тільки все об'єднається, одягаємо перчатки і будемо формувати печиво. Духовка 180 градусів, тому можна одразу включати розігріватися духовку. Беремо деко, пергамент і будемо з вами робити смачне печиво. Ох і пахне, таке карамельне буде, карамельне печиво вівсяне. Але карамель не та, що потрібно готувати вдома, домашня, а куплена <laughs> згущене молочко зі смаком карамелі. Так, тістечко готове, формуємо. Я так подумала, навіщо мені зараз перчатки, якщо можна взяти дві ложечки і завдяки, вірніше не завдяки, а двома ложечками викласти печиво. Ось так. А потім вже можна вдягнути перчатку і їх трішки приплюснути. Тому беремо дві ложечки і викладаємо печиво подалі один від одного, тому що воно розтечеться. Тісто я розклала, взяла водички трішки, змочу ложечку і ось так буду формувати печиво. Так набагато простіше. Відправляю випікатися хвилин на 15-18. 15 хвилин і печиво я дістала. Пахне на весь дім, друзі. Лише погляньте на цю красу. Бачите, дуже красиве печиво. Та й готується дуже-дуже швидко. Моє ароматне, лениве, швидке печиво вже готово. Ви ж бачили, процес абсолютно простий. Простіше вже нічого не придумаєш. Все змішав, виклав і запік. Швидко та смачно. Ой, шматочок <laughs> відвалився. Дегустуємо. І цей заберу. Дуже смачне та ароматне печиво, друзі. Таке просте, прості інгредієнти. Потрібно купити. Всі інгредієнти завжди є вдома. Лише варене згущене молоко потрібно купити. А так дуже смачно, дуже швидко, тому готувати всім.
Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, коментуйте. Дякую за те, що дивитесь, підтримуєте мене, переглядаючи мої відео. Пишіть побільше, як у вас виходить, коли ви готуєте за моїми рецептами. Мені буде це надзвичайно приємно. Ну а ми з вами побачимось!